Власне кажучи, нам є про що звітувати, тому що все, що зроблено добре, а воно є, це зробили люди, трударі наші. І я від імені адміністрації, завдячуючи вам, хочу подякувати людям. А недоліків яких і проблем, яких ще занадто багато, і складних проблем, то це ми відносимо до того, що самі ще в багатою мірою не справилися з тими проблемами, які надоїдають людям, які заважають їм нормально жити. Звичайно, економіка у нас йде на плюс і на прибуток, але вона не дозволяє ще дати можливість сповно реалізувати ті соціальні проблеми і соціальні ініціативи, які сьомого березня висловив на засіданні Кабінету міністрів президент Янукович Віктор Федорович. Але наш аналіз і наша підготовка до звіту перед депутатами, а значить перед усім житомирським народом, говорить про те, що ми цілковито спроможні як область, головним чином власними зусиллями виходити на ті параметри, які заявлені керівниками нашої держави.
Сергій.